Анотаційну дошку загиблому герою Віталію Кушніру відкрили в Івано-Франківську. Її розмістили на фасаді коледжу ресторанного сервісу і туризму. Саме тут свого часу навчався військовослужбовець. Біля стін навчального закладу зібралися студенти, вчителі, рідні та близькі полеглого воїна. Ще з 2014 року Віталій Кушнір почав посилено вивчати військову справу. Здобував навички на спецкурсах та вишколах. Ще тоді Віталій проявив себе надійним побратимом. Друзі пригадують, з ним завжди було легко і безпечно.
І на вишколах, і на війні він завжди був життєрадісний, веселий. Тобто не було такого, що він десь нарікав на когось чи на щось, не жалівся ніколи. Завжди себе тримав у фізичній формі постійно. Тобто якихось таких нюансів нема. А то, що він був надійний як побратим, як бієць, так. Біля нього було зручно, комфортно.
У перший день повномасштабного вторгнення Віталій пішов до військкомату та вступив до лав ЗСУ. Став кулеметником роти вогневої підтримки 8-го батальйону славнозвісної десятки. Дружина полеглого захисника Оксана розповідає, чоловік завжди казав, що мусить захистити їх з маленькою донечкою Соломійкою. Після тяжкого поранення обох рук Віталій, одужавши, знову поїхав на передову, адже хотів наблизити перемогу України.
Ми познайомилися, коли мені було 18, і загинув, коли мені вже було 28. Він був просто неймовірною людиною, він був дуже добрим. Абсолютно всі його знають як неймовірно світлу людину, він завжди всім допомагав. Я дуже, насправді, не пишаюся, пишаюся його вибором. Я розумію, що він йшов зі словами: я йду захищати нашу сім'ю, бо інакше я не зможу. У нас маленька донечка 4 роки. Вона дуже сильно за ним сумує. Але мені би хотілося нести про нього світлу пам'ять, щоб всі знали, який він був хорошим, розумним. Дуже жалко, що він не встиг здійснити свої великі цілі, які ми разом складали, але я надіюся, що ми з дочкою зробимо.
Віталій Кушнір пройшов нелегкий бойовий шлях разом зі своїми побратимами. Долучився до звільнення Київщини, Харківщини та Луганщини. Брав участь у найгарячіших боях на Бахмутському напрямку. Загинув позаторік узимку під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.